Я тобі так заздрю, у тебе такий чудовий чоловік, усім чоловікам чоловік. Олеся мрійливо примружилася. Її подруга зовсім недавно вийшла заміж і тепер із захопленням розповідала, наскільки добре їй живеться у шлюбі. Самій Олесі з цією справою не щастило, вона двічі була одружена, але, на жаль, обидва шлюби закінчилися невдало. Це точно, самовдоволено посміхнулася Марина. Мені з чоловіком пощастило. Єдине так шкода, що він не хоче, щоб я сиділа вдома і не працювала. Тут дівчина ображено підібгала губки і насупилась. А я б так хотіла забути про офіс, як про страшний сон. Як уявлю, що могла б встати, провести чоловіка на роботу і знову лягти в ліжко. Потім прокинулася б годині об 11, прибрала б удома, приготувала смачний обід. Потім сходила б у магазин і все, я вільна. Можу скільки завгодно дивитися серіали та базікати з подружками. Не кажи нісенітниці, це тільки звучить чудово, а насправді нічого хорошого у такому житті немає. Соня, яка до цього часу мовчки сиділа в куточку, раптом пожвавішала. Їй було про що розповісти подружкам. Ще зовсім недавно вона ось так сиділа вдома не працюючи, і все на прохання чоловіка. І якщо спочатку було все добре, то потім вона дуже довго шкодувала, що пішла на поводу у чоловіка. Так, не ходити на роботу – це чудово, але тільки якщо в тебе є надійний та стабільний пасивний дохід. Не в чоловіка, а в тебе. Тільки так ти можеш бути впевненою у завтрашньому дні. На жаль, Соня раніше цього не знала. Вона з радістю звільнилася з роботи і поринула у домашній побут, намагаючись бути найкращою господинею. У будинку неї завжди панувала ідеальна чистота. Готувала дівчина так, що навіть свекруха оцінила і брала в неї рецепти. Райське життя, що тут може піти не так? Але виявилося, може. Після кількох років спільного життя вони з чоловіком вирішили завести дитину. До цього вже все давно йшло, та й батьки з обох боків наполегливо просили онуків, так що парочка нарешті зважилася. Незабаром Соня втішила чоловіка новиною – у них буде дитина. Спочатку Стас просто світився від щастя і всім знайомим, друзям і просто навіть колегам розповідав, що скоро стане батьком, але далі щось пішло не так. Вагітність протікала досить важко. Соня швидко втомлювалася, дедалі частіше лягала відпочити вдень. Ідеальний порядок похитнувся. Іноді вона не мала сил, щоб приготувати найелементарніший обід, а ще вона почала набирати вагу. Здавалося б, що в цьому такого, адже це цілком природньо для майбутньої матусі. Але Стас виявився до цього не готовим. Він любив струнких дівчат, а фігура дружини, що розпливалася, його зовсім не влаштовувала. Почалися причіпки, сварки. Ситуацію трошки згладила матір чоловіка. Почувши, що він говорить про свою дружину, жінка обурилася. Зовсім совість вже загубив, вона твою дитину носить, а ти кажеш так, ніби ніякого відношення до її становища не маєш. Тобі не соромно?
Догана тривала не менше години. Соня за цей час встигла заспокоїтись, адже до цього вона практично плакала від образи і із задоволенням слухала слова мудрої жінки. Їй було приємно, що її хоч хтось розуміє та підтримує. Стас заспокоївся. Він більше не морщився, побачивши живіт дружини, не пирхав, коли Соня не могла зібратися з силами, щоб приготувати щось смачненьке. Та й взагалі став поводитися як нормальний чоловік. От тільки його вистачило ненадовго. Чоловік вирішив, що якщо йому не дозволено критикувати зовнішній вигляд та поведінку дружини, то він знайде інший спосіб на неї впливати. А то дивися, побігла, поскаржилася, а тепер живе і насолоджується. Чоловік різко зменшив витрати на ведення домашнього господарства. У магазин він тепер їздив сам і продукти закуповував за списком. Іноді, якщо йому здавалося, що цього продукту вони не потребують, Стас його просто викреслював. І, до речі, багато що з цих викреслених покупок були чисто жіночими штучками. Соні заборонялося робити манікюр, купувати нову косметику, про новий одяг взагалі не могло йтися. Вона вдома сидить, для кого вбиратися? Для сусіда, коли вийде на 5 хвилин погуляти, або для подружок, із якими спілкування теж було різко обмежено. Ти ж постійно погано почуваєшся, які подружки? З неприхованою зловтіхою сказав Стас, дивлячись на засмучену дружину. Ти вчора навіть вечерю приготувати не змогла, скаржилася на слабкість. Але, спробувала заперечити Соня, але чоловік її відразу зупинив. Я все сказав. Я дбаю і турбуюся про тебе. Лікар сказав, що треба більше відпочивати. Чудово, відпочивай. Соні було дуже прикро. Чим вона заслужила на подібне ставлення? Чому чоловік не може купити їй навіть просту шоколадку? Адже і так хочеться щось смачненьке. Рятували лише візити батьків і, що дивно, свекрухи, якій подобалося балувати невістку. Коли до народження дитини залишилося лише кілька місяців, Соня заговорила про необхідність облаштування дитячої. Зрештою, у них навіть ліжка ще не куплено, адже для малюка потрібно стільки всього. Ти збираєшся купувати речі дитині? Якщо вже мені ти грошей не даєш, то займися цим сам. Я вже домовився з другом, він принесе мені те, що лишилося від його сина. Вибач, ти що, хочеш, щоб твоя дитина носила чужий одяг, незрозуміло як праний? Чому не можна купити щось нове? У тебе цілком пристойна зарплатня. Навіщо витрачати гроші на те, що можна отримати безкоштовно? Абсолютно серйозно відповів Стас. Вважаю це нераціональним витрачанням бюджету. Краще на відпочинок гроші відкладемо. Який відпочинок? У найближчі кілька років нам відпочинок не бачити. Дівчина була категорично незгодна з рішенням чоловіка. Вона хотіла для своєї дитини найкраще і не збиралася одягати його в якісь обноски. Якщо чоловік не хоче витрачати гроші на все необхідне, значить вона витратить свої декретні, які раніше хотіла витратити на ремонт. Вона зідзвонилася зі своєю свекрухою, і вони разом вирушили до магазину. Купивши купу всього і замовивши доставку меблів, вони повернулися додому, де натрапили на незадоволеного Стаса. Я ж сказав, що принесу все необхідне. Що ти тут зробила? Ти мене вже ні в гріш не ставиш, га?
Я не витратила жодної копійки з твоїх грошей, тож я не розумію твого обурення. Це мої гроші, які я одержала від роботодавця, і витрачати їх буду так, як захочу сама. Ти ж у мене не питаєш, на що витрачати свою зарплату? Ну раз у тебе є свої гроші, чому ти в мене брала? Все, більше від мене взагалі жодної копійки не отримаєш. Соня плакала. Соня скаржилась подругам та батькам. Більшість людей були на її боці, але одна з подруг раптово почала її соромити. Ти згущуєш фарби. Стас купує все, що тобі потрібне, хіба ні? Та скажи спасибі, що він звільнив тебе від такої повинності, як ходіння по магазинах. Уявляєш, якби тобі з пузом довелося важкі пакети тягати. Радій, що твій чоловік дбає про тебе. Та яка турбота, ти про що? Він купує тільки те, що сам хоче. На мої бажання йому взагалі начхати. Та він речі дитині хотів ношені принести. І що в цьому такого? Молодець, хотів заощадити гроші. Немовлята ростуть не по днях, а погодинно. Отже, швидше за все, ті речі у дуже пристойному стані. А дитині яка різниця, в чому в ліжечку лежати? Купили пару ошатних дрібничок для лікарні і для прогулянки, і все. Будуть свої діти, тоді й поговоримо, ображено заявила Соня. Вона сподівалася на підтримку, а не на звинувачення в егоїзмі. У нас взагалі-то дівчинка буде. Навіщо мені блакитні дрібнички від сина друга Стаса? Дівчинка, зморщила акуратний носик Ольга. Не дивно, що Стас такий засмучений. Він розраховував на спадкоємця. А це що, тільки від мене залежало? Так, все, мені це набридло. Наша зустріч замість радості принесла одне суцільне розчарування. Невже так важко сказати кілька добрих слів? Ну, вибач, у цьому питанні я на боці твого чоловіка. За такого чоловіка триматися треба, а не скаржитися на нього. І якщо ти не хочеш слухати чужу думку, ти знаєш, я, мабуть, піду додому. Не звертай на неї уваги, тихо промовила ще одна подруга. Вона з подібним просто не стикалася. Потім зрозуміє, у чому помилялася, та вибачиться. Маленькій Олені було всього 2 місяці, коли Соня почала підозрювати, що її чоловіка з'явився хтось на стороні. І невдовзі вона знайшла підтвердження своїм підозрам. Одного дня Соня зібралася зустрітися з подругами, залишивши доньку зі свекрухою на пару годин. Дівчина попрямувала до кафе, де й мала відбутися зустріч. І яке ж було її здивування, коли в кафе вона побачила чоловіка. І не одного, а з Ольгою. Так ось чому подружка так завзято захищала Стаса. Мабуть, вона страшенно заздрила і мітила на місце Соні. Цікаво, як давно вони разом? А ще цікавіше, навіщо Оля привела Стаса саме сюди, адже вона знала про зустріч, хоч і відмовлялася приходити на неї. Невже спеціально? Невже вона так втомилася чекати, доки чоловік добровільно покине сім'ю, і вирішила прогріти ситуацію?
Які люди? Стасе, ти нічого не хочеш мені пояснити? Дуже спокійно, ніби нічого не сталося, запитала Соня, відволікши чоловіка від приємного проведення часу. Чоловік миттєво напружився й обернувся. Він явно не очікував побачити дружину. Не знаючи, що їй сказати, за кілька хвилин він перейшов у наступ. Ти куди доньку поділа? Вона з твоєю мамою. Олександра Вікторівна була така люб'язна, що відпустила мене на пару годин зустрітися з подругами. Дівчина натягнуто посміхалася, намагаючись стримати сльози. А тут такий сюрприз. Чоловік зам'явся. Він подивився на свою дружину, подивився на дівчину, з якою він прийшов у кафе. А знаєш, це навіть добре, що ти тут. Одразу у всьому розберемося. Ти мені набридла. Ти мене зовсім не цінуєш, з думкою моєю не рахуєшся. Соромиш перед рідними та близькими. Я коли з тобою дружився, вважав, що ти ангел, що зійшов з небес. Але, на жаль, я помилявся. Вважаєш, що Оля буде краща? Я просто в цьому певен. Так що давай ти не влаштовуватимеш сварок і погодишся з розлученням. Платити аліменти на дочку я буду, плюс я залишу тобі машину, але жити з тобою не хочу. Що ж, Бог тобі суддя, прошепотіла Соня, стримуючись з останніх сил. Скажу прямо, думки про розлучення виникали у мене досить часто за останні півроку. Ти теж далеко не ідеальний чоловік. А тобі, Оля, я скажу таке, якщо ти думаєш, що будеш як сир у маслі кататися, дарма. Потім ти плакатимеш, а я сміятимусь. З цими словами дівчина розвернулася і побачила подруг, що стояли на порозі. Вони були просто шоковані тим, що сталося. А Оля удостоїлася гнівних поглядів і таких шепітків у стилі «ти нам більше не подруга». Але тій було абсолютно все одно. Вона тріумфально усміхалася і міцно притискалася до плеча Стаса. План вдався. Через 2 роки. Сьогодні Соня приймала вітання. Її підвищили. Тепер вона є керівником відділу. З моменту виходу з декрету пройшов лише рік, за який вона встигла отримати повагу колективу та начальства. Вона багато працювала, щоб її мила донечка ні в чому не знала нужди. І тут треба сказати спасибі свекрусі. Олександра Вікторівна виявилася просто незамінною. Вона із задоволенням сиділа з онукою, відпускаючи невістку у її справах. А щойно жінка вийшла на пенсію, вона відпустила Соню на роботу, взявши турботу про маленьку Олену повністю на себе. Поки у Соні справи йшли чудово, Оля пожинала плоди своєї підлості. Щойно зійшовшись зі Стасом, вона звільнилася з роботи і майже відразу завагітніла, щоб міцніше прив'язати до себе чоловіка. Приклад подруги нічого їй не навчив, і невдовзі вона вже почала плакати подругам і знайомим на недбайливого чоловіка, що обмежує її витрати. А потім виявилося, що Стас не був прикладом подружньої вірності та паралельно з нею зустрічався ще з однією дівчиною. Загалом отримала Оля те, що заслужила.